Кому насправді вигідне продовження війни в Україні в 25-му році? Неочікувані результати свіжого опитування в Росії. Виявляється, майже 60% росіян хочуть перемир'я з Україною без будь-яких попередніх умов. Це було опитування Russian Field. Нагадаю, в травні схоже опитування провели українські соціологи із групи «Рейтинг». І тоді 74% українців підтримали 30-денне перемир'я між Україною і Росією. Якщо люди хочуть миру, то кому ж потрібна війна? Напередодні мені в очі кинулася заява головнокомандувача європейських сил НАТО Алексуса Гринкевича. Він заявив, що США та Європа мають 18 місяців для того, щоб підготуватися до війни з Китаєм і Росією. Вочевидь, мова про можливе вторгнення Китаю на Тайвань, про яке на Заході усі передбачають і бояться. І тому жевріючий конфлікт в Україні має допомогти Сполученим Штатам за ці 1,5 роки підготувати достатньо зброї і ресурсів. Це, можливо, і є одна із ймовірних причин затягування війни в Україні, але нам з вами від цього, звісно, не легше.